В Україні загалом і на Хмельниччині, зокрема, скорочується виробництво, зростає безробіття, підвищуються ціни на продукти харчування і послуги. Профспілки закликають владу якнайшвидше знаходити шляхи вирішення цих проблем.
Що стосується рідного Поділля, президія Федерації профспілок запропонувала обласній державній адміністрації, обласній раді, об'єднанню роботодавців перестати виясняти, як кажуть, якого політичного кольору кішка, головне, щоб вона ловила мишей, об'єднати зусилля влади. Середня заробітна плата в Україні три тисячі триста дев'яносто вісім гривень, по Хмельницькій області дві тисячі вісімсот сорок сім. Для порівняння, середня заробітна плата в сусідній Польщі складає тисячу триста п'ятдесят доларів, по нинішньому курсу це шістнадцять тисяч двісті гривень.
Цього року фонд оплати праці прогнозовано зменшиться на сорок один мільярд гривень.
А відповідно це зменшення відрахувань до бюджету, зменшення самих заробітних плат, неможливість підвищити зарплати бюджетникам, так як ми планували раніше. Бюджетний процес дві тисячі чотирнадцятого року показав, що ми не зможемо підвищити ні прожитковий мінімум, ні мінімальну заробітну плату, так як хотілося б, ні тарифну ставку першого розряду працівникам бюджетної сфери.
Під час засідання Ради представники профспілок міркували, як не допустити ситуації, щоб вихід з кризи забезпечувався не лише за рахунок простих робітників, але й бізнесу і держави. Також Федерація профспілок ініціює укладання нової територіальної угоди між обласною державною адміністрацією, обласною радою, об'єднанням організацій роботодавців.
Вагомо підвищились ціни на енергоносії, значить, які забезпечують, будемо казати, роботу і в цілому економіки області. Значить, втрата ринків збуту, значить, сільськогосподарської продукції та й взагалі продукція, яка виробляється в області. Все це породжує, звичайно, ряд серйозних проблем, над якими сьогодні працює обласна державна адміністрація.
Що стосується обласної ради, і проводиться робота і з комунальними закладами, з управліннями. Ми працюємо в цьому напрямку, тому що потрібно підтримувати громаду. Но дуже велика роль і залученню бізнесу, тому що бізнес теж має працівників, і потрібно з ними спілкуватися і знаходити компромісні вирішення.
В оновленому проєкті територіальної угоди профспілки рекомендують надати допомогу підприємствам, які працюють на оборону, а виробникам нові шляхи виходу на європейські ринки, впровадити програми енергозбереження та нових технологій. У кожному районі і місті переглянути програми зайнятості.